Добрий день, шановне панство. Наконець я зловив одного з двох самців, яких я вважаю, що вони такі гарненькі. І що ми маємо? Сьогодні десяте листопада. Він народжений приблизно двадцять восьмого - двадцять дев'ятого серпня. То ми маємо два місяці і тринадцять днів. І вагу самця два з половиною кілограми. Ну, в принципі, підходить приблизно ще два дня би і було б два з половиною місяці. Бачите, самець два з половиною місяці набирає, втікає вже мені. Давайте ми його заберемо. І самець, бачите, набирає кілограм в місяць. Може не кожний, ну, але біля кілограма вони в мене набирають. <clears throat> Правда, бачите, більшу увагу треба приділяти. Там ще один такий гарненький є там далі. Але більшу увагу треба приділяти самочкам, бо самочку, яку я продав, то вона один кілограм і що, шістдесят, ой, два кілограма і шістдесят чи сімдесят грам мала в два місяці. То два кілограми, то ріст самок взагалі то ідеальний для такого часу. Ну, але для того, щоб нутрії добре набирало вагу, дуже велику роль грає, щоб гарно годувати самок. Ну, щоб був калорійний того корм, бо гарне годування самок плюс молочність їх, і буде такий результат. Все, дякую за увагу, до побачення.